Угода про взаємодію співробітництво між Вінницькою обласною державною адміністрацією, Вінницькою обласною радою та Вінницькою обласною громадською організацією «Союз Чорнобиль України». Вінницька обласна державна адміністрація, Вінницька обласна рада з одного боку та Вінницька обласна громадська організація «Союз Чорнобиль України» з іншого боку, далі створені з метою збереження злагоди в регіоні, забезпечення гідного рівня життя громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, створення належних умов для їх життєдіяльності та поважного ставлення до них, усвідомлюючи необхідність посилення їх соціального захисту, домовилися про нижче зазначене. Вінницька обласна державна адміністрація та Вінницька обласна рада беруть на себе такі зобов'язання. Перше. Щорічно вносити Кабінету міністрів України пропозиції до проекту Державної програми забезпечення житлом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо покращення її виконання. Друге. З метою подальшої взаємодії щодо вирішення протягом 5 років питань соціального захисту громадян, тобто дія меморандуму буде на 5 років підписана про взаємодію, угода. Громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надавати центральним органам виконавчої влади пропозиції стосовно удосконалення законодавства з урахуванням збільшення розміру соціальних виплат, які передбачено здійснити у 2012 році та наступних роках. Третє. В межах компетенції всебічно сприяти виплатам пенсій згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Четверте. В установленому порядку вжити заходів щодо забезпечення виплат щорічної допомоги вдовам постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи з обласного бюджету у розмірі 50% прожиткового мінімуму, який діє на початок року до дня вшанування учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи 14 грудня. Посилення контролю за виконанням перевізниками на території Вінницької області умов договорів перевезення в частині безоплатного проїзду пільгової категорії осіб, а саме постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії відповідно до закону України про статус. П'яте. Рекомендувати міським, районним та селищним радам забезпечити вирішення питання виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва для тих, хто потребує поліпшення житлових умов та перебуває на квартирному обліку з числа громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої-третьої категорії, а також відведення земельних ділянок для ведення особистого підсобного господарства, садівництва і городництва, будівництва індивідуальних гаражів і дач. Шосте. Щорічно формувати та надавати потреби Кабінету міністрів України щодо комплексного медико-санітарного забезпечення та лікування онкологічних захворювань громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, із застосуванням високовартісних медичних технологій. <clears throat> Сьоме. Рекомендувати обласним, районним, міськрайонним, міським лікарням виділити палати для лікування громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Восьме. Забезпечити позачерговим безкоштовним обстеженням у поліклінічних медичних закладах області, крім приватних, громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дев'яте. Сприяти покращенню забезпеченню безоплатними санаторно-курортними путівками громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії, зокрема в санаторіях Вінницької області. Десяте. Забезпечити належний стан утримання, будівництва та ремонту пам'ятників, пам'ятних знаків та інших пам'ятних місць, пов'язаних з аварією на Чорнобильській АЕС. Одинадцяте. Розглядати клопотання і вносити пропозиції про нагородження учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС державними нагородами. 12. Провести моніторинг громадських організацій щодо реальної чисельності постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи в їх організаціях. 13. Забезпечити фінансову підтримку Вінницької обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» для здійснення її статутних завдань. 14. Рекомендувати районним, міським, сільським, селищним радам вирішити питання виділення приміщень районним організаціям «Союз Чорнобиль». 15. Утворити консультативну раду за участю представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та обласної громадської організації «Союз Чорнобиль». Далі консультативна рада. 16. Затвердити протягом 3 тижнів з дати підписання цієї угоди положення про консультативну раду за погодженням з громадською організацією «Союз Чорнобиль». <clears throat> 17. Щорічно розробляти та проводити обласні заходи, пов'язані з Чорнобильською катастрофою 26 квітня та дня вшанування учасників ліквідації 14 грудня.